Вітаю вас, дорогі друзі, ми вже в Мукачево. Ще трошечки ми будемо в горах. І, до речі, ми приїхали в Бель Рояль. Це навіть ці баранчики. І теж підписалися на мій YouTube канал. 7 ранку, а ми пішли в гори. Нічого, крім капусти, кава, вода. Наш чудовий ранок на нашому релакс-відпочинку, мінеральна водичка Поляна Квасова. Відпочиваємо, дуже багато спілкуємося про харчування, довголіття.
Після масажу лежиш такий зовсім-зовсім розслаблений.
Бачите, таке і скиталінська, отут от, а потім вона піде в номер, наїсться сосисок тихенько. Ну, жартую, жартую.
Дуже дякуємо. Надзвичайно задоволені, щасливі, відпочивші. Їдемо.